Ці юнаки вирішили підзаробити на канікулах і стали шукати вакансії за кордоном. Та не все виявилось таким простим. Неуважно прочитали договір, втратили паспорти, ще й в халепу вскочили. В результаті хлопців підступно викрали і відправили в сучасне рабство.
Ось ваш договір. Ви потрапили в рабство. Оце ваші документи. Ось. Ви віддали мені документи, тому тепер ви будете працювати в мене тут, доки мені не набридне.
І щастя, що це лише гра, наближена до реалій, інтерактивний квест. Після його проходження учасників чекала релаксація в пункті реабілітації. Там вони проаналізували все, що відбувалось під час випробувань, і мали змогу зробити певні висновки. Після такого квесту, після такої історії, скажи, от в реальному житті, чи зможеш ти запобігти такій ситуації і не потрапити в рабство?
Ну, думаю, що так, бо мені показали багато прикладів, як це може бути, показали різні ісходи, розказали нам. Ну, і цей квест був дуже атмосферний, такий, <laughs> схожий на реальне життя. Думаю, так, думаю, я зможу не допустити попадання в рабство.
Участь у квесті взяли близько 50 студентів з різних вищих навчальних закладів Харкова. Ці хлопці і дівчата теж щойно пройшли всі стадії випробувань, тож діляться враженнями.
Ми були шукачами роботи, і ми обрали роботу в Туреччині аніматорами. І ми повелись на цю вакансію. Коли я пішла з документами вже заповнювати, і там сказали, що договір, той, який ми підписали, він не дійсний, тому що він на незрозумілій мові, і там ми підписали себе, виходить, в це рабство, що він не про працю. Ми наробили достатньо помилок, але ми отримали гарний досвід і зрозуміли, що треба робити, а що ні.
На жаль, в результаті нас все ж таки взяли в рабство, і от якраз остання локація була найцікавіша. Дуже майстерно відіграв свою роль представник, ну, так званий торговець людьми, так? От, нам розповідали, нас попереджали, були різні локації, був магазин, було кафе, також була точка 527, у честь номеру, на який можна подзвонити. От, для того, щоб дізнатися інформацію і задати якісь певні питання, ми телефонували, було дуже цікаво повзаємодіяти.
Захід провели в Харкові в рамках Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, говорить представниця Харківської міської ради.
Напередодні цього дня Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту разом з громадською організацією «Чистий аркуш» проводять інтерактивний квест для молоді міста Харкова, який направлений на Саме привернення уваги до такого складного явища і негативного, як торгівля людьми. Адже саме молодь є в основному жертвами, стає жертвами торгівлі людьми, оскільки в них ще мало досвіду в працевлаштуванні, і тому розвінчення міфів і навичок у працевлаштуванні якраз є самим позитивним ключем для нашої молоді.
Такі форми неформальної освіти є популярними серед молоді та залучають широкі кола учасників, розповідає представниця міжнародної організації з міграції.
Дуже часто проблема торгівлі людьми, експлуатації ігнорується, але вона як була актуальна, так вона актуальна і навіть, можливо, більш актуальною вона стала після початку повномасштабного вторгнення. І цей захід характерний тим, що він описує найбільш реальні, наближені до реальності обставини, за яких може відбуватися потрапляння в експлуатацію або торгівлю людьми.
Завдяки такій інтерактивній грі підлітки навчились розпізнавати міфи та правду про експлуатацію, навчились виявляти ознаки вербування та приймати правильні і, головне, безпечні рішення. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Андрій Сириця. Харків новини.